Шановні друзі, вітаю вас! Зараз ми знаходимося в Каневі на Тарасовій горі. Це чудове місце, входить, мабуть, до складу заповідника Канівського, Канівські гори. Знаходиться на висоті, вікові дерева і охайна територія. Ми піднялися наверх на машині, ну і тепер йдемо до пам'ятника. Ну, по дорозі ще багато цікавого. І ось перший народний музей Тарасова світлиця. Ну, звісно, це реконструкція. Ну, але він, перший цей музей, був ще в 1884 році. Так, заверну. Ось ще тут які гарні квіти. Ну і ось табличка. Ну, єдине, що ми приїхали сюди в понеділок. Ну, це ми навмисно зробили. Понеділок — вихідний день. Ну, ми приїхали так, щоб було трохи вільніше, щоб можна було спокійніше походити, подивитися так. Але, знаєте, відвідувачів теж було. Ну, звісно, в робочі дні, коли музей працює, їх набагато більше. Ну, а це вже спустилися до будівлі музею. Така велика будівля, але, на жаль, під час війни не працює. Такі гарні троянди тут. І отам попереду за деревами усім відомий пам'ятник Шевченку. Ну, я так зроблю, щоб не дуже затягувати. Ви бачите, які тут алеї, чисте свіже повітря. Ну і зараз я біля підніжжя пам'ятника. І звідси відкриваються ось такі шикарні краєвиди на Дніпро. Тобто, як Тарас Шевченко і писав у заповіті, щоб було видно, як реве ревучий. Це я трохи спустився знизу, але є один нюанс, що сонце позаду світить, ну і тому якось так не вдається зняти гарно пам'ятник. Але бачите, які тут дерева, квіти, і звідси можна дивитися на широке Дніпро. В попередньому випуску я показував дорогу сюди до Тарасової гори. Ось понизу ця площадка, де я казав, можна припаркуватися. Ну, краєвид, погодьтесь, дуже красивий. Бачите, тут ще є цитати з творів Шевченка, написані буквами і шрифтом Брайля. Ну, вони є тут багато де по всій території. Ну, бачите, люди ходять, я ж казав, що є відвідувачі. Я зараз трохи зверну, пройду ще тими стежками. Воно тут як наче невеличкий парк такий. Знову ж таки, красива панорама на Дніпро. Ось зараз я підходжу до ще одного місця. Ось тут, на березі Дніпра, акт самоспалення виконав Олекса Гірник з Івано-Франківщини в знак протесту проти радянської влади і її політики. Так що тут трохи такі сумні навіює роздуми це місце. Бачите, є така тут алея, по якій можна пройтися. Ну, я казав, що тут невеличкий такий парк. Є тут і лавки, що можна посидіти в тіньочку. Ну, бо на сонці, особливо влітку, якось жаркувато. Оце зараз звідси освітлення гарне, тому я думаю, тут вийшло гарно в мене.
Це з іншого боку пам'ятника, спустилися трохи нижче. Знову ж таки великі дерева старі, разом і нові насаджені. Так, ну а це місцеві жителі. Усе в квітах. Ну, а ця стежка веде до сходів. Не знаю, наскільки передає всю красу камера. Ось навіть такі квіти, як гарно виглядають. Не треба дорогих троянд. Ну, це такий навіс, це вже наверху. Мабуть, екскурсії тут збираються. Сходи. Я пройду сходами, покажу, що тут і як. Ну, звісно, повністю я не буду показувати. Ну, засікли, спускалися десь 6 хвилин. Ну, звісно ж, не бігли. Ну і бачите, тут по ходу сходів є такі ось скамейки, лавки, ну, щоб люди могли відпочити. Якщо ви будете казати, що я дуже хитрий і тільки спустився, ні. Ми потім ще й піднялися. Ну, це я покажу пізніше. Ось такі тут гарні природні місця. А чому покажу? Тому що деякі види, ну, краще дивитися знизу вверх.
А це ми вже підійшли майже до самого низу. Тут є такий павільйон. Тут повинен працювати фонтан, ну, але в цьому році із-за війни його не включали. Там теж місце таке, де можна посидіти. Ну, мабуть, теж збираються тут екскурсії, щось розповідають екскурсоводи. Ну, повторюся, що ми приїхали в вихідний день, щоб якось спокійніше тут пройтися. І ось цей павільйончик такий. Бачите, є лавки, навіси від сонця, від дощу, ну і басейн, але фонтан не працює. Тут все прикрашено, квіти, меморіальна доска. І бачите, то внизу вже вихід. Ну, підйом зроблений таким чином, ну, що люди можуть відпочивати по ходу, щоб не втомитися. Ну, а це вже в самому низу, початок сходів. Ну і ця велика галявина. Тут повинен бути басейн з водою. Тут фонтану нема, фонтан там вище. Ну, але теж воду в цьому році не пускали. Ну і сьогодні працює сувенірний такий лоточок. Це я спустився вниз. Теж все в квітах. Ну, дуже гарно було б, якби тут була вода. Ну, колись ми приїжджали, все працювало. Ось як тут все квітне і калина, червона калина.
Ну, а тепер піднімаюсь, щоб не казали, що я так тільки вниз спустився. Не повірите, але на гору ми піднялися трохи швидше. Правда, ми піднімалися не всією командою. Ну, як кажуть, не повторювати в реальному житті. Бо, знаєте, було дуже жарко. Краще підніматися неспішно. Ось мені здається, що коли піднімаєшся, тут якось краще виглядає ця картинка. Так, ну і отак потрошку. Ну, це вже ми майже наверху. Ну, ось бачите, цитати з творів Шевченка є і тут. Ну, це вже два навіси біля музею. Мабуть, коли люди піднялися по сходах наверх, трохи тут відпочити, тіньочок. А я вам ще покажу альтернативну дорогу, якою можна добратися до музею. Туди можна автомобілем, велосипедом або пішки. Це, бачите, мабуть, для білочок такий будиночок чи годівниця. Ось бачите знак, що це заповідник Канівські гори, про те, що я казав на початку. І ось дорога. Ну, якщо пішки йти, то буде довше, сходами швидше підніметесь. Ну, якщо якимось іншим транспортом. Але якщо пішки, то вниз теж дуже гарно спуститися. Подихати тут повітрям від дубів та інших дерев. Дорога, бачите, яка красива. Ну, звісно, крім Тарасової гори, ми ще помандрували Канівом. Дивіться це в нашому наступному випуску.
Там от вже видніється кінець дороги. Ось ми вийшли знову на площу перед сходами. А ось і річковий вокзал або пристань. Ну і на цьому я вже буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.